Тишком-нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком-нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком-нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я.
Від імені усього педагогічного колективу нашого навчального закладу я щиро вітаю усіх дітей, усіх батьків із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Хочу від імені всього нашого величезного педагогічного колективу, від нашої дружньої шкільної родини побажати лише найкращих людських гараздів, найкращих людських цінностей. Нехай міцним буде здоров'я у ваших діточок і у вашій родині. Нехай до вас ніколи у віконце не стукає лихо, а лише гучно Гуркоче щастя. Хай поруч з вами завжди йде радість. Хай над вами сіяє ясне сонечко і завжди буде мирне небо. А нашим діткам успіхів у навчанні, гарної поведінки. І, як завжди, хочеться сказати тепле слово благодійникам нашого навчального закладу, які сприяють тому, щоб новорічні свята були солодкими. Тож хочеться подякувати голові Фундукліївського хлібоприймального підприємства Зеленьку Василю Петровичу, начальникові Олександрівської філії дорожньої служби Стьожці Володимиру Івановичу, голові приватного підприємства Дєдову Валерію Володимировичу, начальнику ремонтної бази Буряку Миколі Петровичу, також приватним підприємцям Литвину Сергію Васильовичу та Пипці Олексію Олександровичу, завдяки яким, як я вже говорила, наші свята солодкі. Я не буду довго затримувати, бо наші діти в очікуванні новорічної казки. Тож приємного вам перегляду. Шановні батьки, тримайте свої долоні, аплодуйте їм щиро, вони так довго готувалися до цього свята. З новорічними святами вас!
Тик-ток, тик-ток, тик-тик-тик-ток. Мы удальцы и молодцы, и ясно всем, что нет проблем. Тик-ток, тик-ток, тик-тик-тик.
День вам добрий!
День вам гарний!
Ой, який він незвичайний! Бо прийшов вже на поріг новий рік.
Чудовий рік!
Тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові! Побажаємо любові,
світла і радощів багато, щоб життя було як свято. Чом це тихо в нас на святі, чом принишкли ви малята?
Наше свято не спинить, хай же музика дзвенить.
Білу скатертину знову стелить зима, Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти друзям щастя побажай, мрії збудуться нехай, і
Завжди це пам'ятай. А на порозі новий рік, приходить наш житті, трохи лишився до Різдва. Ми тут піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічне напиши, подзвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочав. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти людям щастя побажай, мрії збудуться нехай, ти завжди це пам'ятай. А на порозі новий рік, зорепад із наших світ, трохи лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива.
Дід Мороз із Снігуронькою, певно, вже почули, що наше свято розпочалося. Тож давайте їх покличемо.
Дідусю Морозе, Снігуронько, дідусю Морозе, Снігуронько, дідусю Морозе, Снігуронько.
За горами, за лісами, новий рік поспіша. Він все блукає небесами, щастя вам запасав. Він нам здоров'я зичить вічне, натхнення в праці теж. Вірності, дружби і кохання, щоб не було їм меж. Новий рік поспіша, новий рік поспіша, мрії нехай збуваються, і радіє хай душа.
Снігуронько, а чому ж ти сама? А де ж Дід Мороз?
Ми поспішали до вас на свято, а снігу випало так багато, що замело всі Стежки-доріжки. У дідуся торба з подарунками велика. Він їх по дорозі роздавав і малятам, і пташатам, і звірятам, і трохи відстав. А я поспішала до вас, щоб не запізнитися. А щоб дідусь знайшов дорогу до нас на свято, потрібно йому допомогти.
Запрошуємо на сцену учнів першого А класу.
Друзі, розкажіть, будь ласка, а як ви готуєтесь до Нового року?
А я вчора в шторах вирізала дірочку, щоб в кімнаті було світло. Правда, мама ще не бачила. А ми з братом вчора у хаті прибирали, грали в гру, хто швидше знайде цукерки, ті, що мама купила на Різдво, але так нічого і не знайшли. А я вчора собачку покупала в пральній машині і подухала маминими парфумами, щоб порошком не пах. А мені батьки на Новий рік подарували планшет, та як сіли самі грати на ньому в ігри, що й забули на стіл олів'є накришити.
Ну що, всі гарно готувались, а тепер давайте разом Новий рік зустрічати.
Давай! Давай!
От жары гуляли мигом, надоело лето, и не пришлось.
К нам метель, ну на денек хотя бы.
И снеги не белые, травы, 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 и снеги не белые, травы, травы, травы. Кабы не было зимы, были все печали.
Даже лучшие умы от жары удаляли.
На зеленом лужке полные травы, и мои яснички, травы, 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 и мои яснички, травы, травы, травы.
Мы не знали кутерьмы новогодней этой.
Не снежит и нет мороз, к нам через рукавы.
Лед на речке не замерз, травы, травы, травы.
Лед на речке не замерз, травы, травы, травы.
Кабы не было зимы, города веселых,
Никогда не знали мы этих дней веселых. Ля-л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 я.
Этих дней веселых.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом буде прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчатка. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік вже у нашій хаті, Новий рік, новий Вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
Новий рік, і на війнах білий сніг, всі збуваються дива, і пишається зима. Новий рік, новий рік, прийде радість на поріг, щастя зичимо й любові, хай дзвенить дитячий сміх. Вже гірлянди запалали, оксамитами вогні, подарунки зачекались, лине музика і спів. Народився світле свято, прикрашаються столи, і бажанням загадати у хвилинки чарівні. Новий рік, новий рік, і на війнах білий сніг, всі збуваються дива, і пишається зима. Новий рік, новий рік, прийде радість на поріг, щастя зичимо й любові, хай дзвенить дитячий сміх.
Ну так що, дітки, гукаємо Діда Мороза?
Давайте тричі погукаємо Дідусю Морозе. Дідусю Морозе! Дідусю Морозе! Дідусю Морозе! Хто ступає на поріг? Дід Мороз, не душу й Дід Мороз, понесе веселий сміх. Дід Мороз,
Це я, отой казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, Щастя й долю всім віншує. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки вам віддати, з Новим роком вас вітати.
Гарно світиться ялинка, діти всі співають дзвінко.
Так, я хочу танцювати, з дітворою погуляти, хоч на вигляд я старий, та душею молодий.
Всі ми гарно танцювали і загадки відгадали, а тепер же час зіграти, вашу спритність показати.
Веселий гомін, гамір сміх, сніжинку я спіймать не зміг. Ловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима.
Блискавично, диви.
Отже, перемогла ця команда. Молодці!
З Новим роком, любі діти, хай вам доля сонцем світить.
Щоб здорові всі росли і щасливими були.
Щоб раділи вдома вами ваші рідні тата й мама. Щоб в науці повсякчас вчителі хвалили вас.
Дорогі друзі, прийшов час уже прощатись. Треба далі відправлятись.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас.
З Новим роком! Році будьте добрими, чесними, як завжди. Друзів ніколи не забудьте, привітайте їх душі. Мрії нехай усі збуваються, сяють навкруг вогні. Смійтесь, святкуйте, розважайтесь, ви сьогодні від душі. Новий рік поспіша, новий рік поспіша, мрії нехай збуваються, і радіє хай душа. Новий рік поспіша, новий рік поспіша, мрії нехай збуваються, і радіє хай душа.
До нових зустрічей!
Бородатий Дід Відкриє свій мішок, іграшок багато, ще й виблискує сніжок. Принесе достаток в хату щастя, радості багато і здоров'я людям, і долю легку, як пушок.
Ми чекали цілий рік, Дід Мороз тебе, подивися, вже зима, хоровод веде. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Буде Дід Мороз тобі пісеньку співать, тільки ти ж не забувай цукерки діставать. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Нарешті приїхав любий наш дідусь, посміхається до нас, крутить білий вус. Посміхається до нас, крутить білий вус.
Дякуємо. І ще раз. І ще раз. Щоб він і на наступний рік до нас прибув, а то як не почує, він же глухуватий, то може й не прийде.
Шановна Любов Олексіївна, ми вас вітаємо з наступаючим Новим роком. Наші дітки, не знаємо, чи були слухняні, чи було вам важко, але ви положили важку працю, бо з дітьми це непросто. Ми також хочемо, щоб до вас прийшов Новий рік, приніс вам натхнення, терпіння, от такої, ну, навіть не української, ну, задумки, як ви нас провели. Наш клас був найкращий, я так вважаю.
Да.
Самі кращі, молоді, багато, весело, однакові, дружно. Ми вас вітаємо, ну і хочемо вам трошки підсолодити ваш святковий стіл.
Да, шановна Любов Олексіївна.
Незручно.
Да. Зі святом вас, будь ласка, щоб у вас було терпіння до наших дітей, і всього здоров'я саме головне, і всього найкращого.
Ви мене ставите в незручне становище. Спасибі. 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 Буду намагатися виправдовувати вашу довіру.
Да.
Спасибо вам за вашу важку працю, спасибо.
Да.
З Новим роком вас!
Да, з Новим роком всіх.
Спасибі. І хочу вас, шановні, також привітати. Тепер уже мені надайте слово. Я вдячна усім моїм дорогим батькам, які відгукнулися на всі мої побажання, на всі потреби нашого класу, які не відмахувалися від того всього, що я замовляла. І я думаю, ви побачили гарну яскраву картину новорічного свята. Оці 8 хвилин вони вмістили в себе місяць нашої праці.
Ну, скільки фінансових вкладень, ми не будемо зараз про це говорити. Це праця була дітей, це праця була музичного керівника, це, звичайно, нескінченні репетиції. Ну, а як у кого одержалося, на той рік, я думаю, ми будемо дорослішими, будемо кращими і порадуємо вас іще більшими і кращими своїми досягненнями і в навчанні вже, і у виховній роботі. Спасибі вам, мої шановні, і хочу сказати вам, наступає новий рік, хай цей рік принесе вам тільки радість, хай принесе вам дружбу, нехай кожного з вас радують ваші діти щоденно, нехай підтримує вас ваша родина щоденно, нехай у вас будуть тільки вірні друзі, і нехай щастить вам у новому році на кожному кроці. Спасибі вам за увагу до мене, спасибі вам за увагу до нашого першого А класу. І я хочу, щоб ми гордо несли ім'я А класу іще багато-багато років. Дякуючи, звичайно, вам. Спасибі вам за теплу зустріч, за те, що ви не були байдужими, що сьогодні всі дружно прийшли. Свято маленьке, але я думаю, вам усім якийсь
День промине, і на землю ніч прийде, ще не все, ти і я відчуваєм диво є.
Ще не все нас чекає, дивовижна світла мить, поцілуй, усміхнись, хай вогонь життя горить, хай вогонь життя горить.
Це новий рік, щасливий рік, бажає нам усім веселих днів і ночей, де є любов та блиск коханих очей. Це новий рік, час для чудес, на тебе дивиться з небес твій янгол. Він несе надію нам, що це далеко не все, далеко не все.
У небі зірка допоможе віднайти
землю ту і мету, до якої варто йти.
Ще не все далі буде, якщо віриш у любов.
Поцілуй, усміхнись, тоді казка прийде знов, тоді казка прийде знов.